Всім привіт! Мене звати Ксюша, і у мене є така звичка, коли я щось починаю нове, задавати собі питання для чого. І важливим моментом при початку цього YouTube каналу було поставити скоріше ціннісні цілі, ніж кількісні, тому що якщо очікувати одразу швидко кількісних результатів, то можна швидко згаснути, розчаруватись і вже без такого ентузіазму йти цей шлях. А мені дуже подобаються тут різні канали, і є багато з них, декілька точно тих, що я дивлюсь регулярно, які не ростуть дуже швидко, дуже стрімко, тому я точно визначилася, що цілі будуть, як я вже сказала раніше, переважно ціннісними. Тому що саме зараз немає мети монетизувати цю платформу, я не дуже глибоко розумію, як тут працює алгоритм, я не готова виділяти на це зараз весь свій основний час, тому що я вже знаю від людей, які розвивають канали, що YouTube – це довго, навіть коли ти ще прям повний ентузіаст в цій е, мережі. Тому мені хочеться тут е, фільмувати те, що для мене важливо. Я хочу лишати тут частину своєї рефлексії, якої забагато для того, щоб бути тільки в моїй голові або обговоренні з моєю близькою подругою, або з моїм чоловіком. Ось, і таким чином я сподіваюся, що, можливо, я знайду тут однодумців для цікавих розмов, можливо, дискусій. Мені дійсно цього зараз бракує. Раніше у мене був блог, я вела його активно, але це прям було дуже давно, в двадцятому-двадцять першому році. Я пам'ятаю, що це таке, коли у тебе є контакт і ти отримуєш різні точки зору на певні ситуації, які обговорюєш. Коротше, це було класно і передаю вітання всім, хто був там. Я згадую це з теплотою. Я займаюся маркетингом, люблю дуже цей напрямок і в якомусь відео розкажу детальніше про свою роль, що саме я роблю і який вплив на бізнеси, на людей, які до мене звертаються, я даю. Ще прислухаюсь до себе і точно не знаю, який буде формат у цих відео, чи частково формат влогів, чи розмовний, буде видно, але поговорити я дійсно люблю і так конструктивно, глибоко, мені це дуже подобається. Ось, і буду дуже рада, якщо дійсно я зможу знайти однодумців тут, тому що, ну, це завжди актуально. Те, для чого я сама ходжу на цю платформу, на канали до інших людей, це натхнення, естетика, можливо, мотивація. Я дуже вдячна авторкам, яких я дивлюсь регулярно, причому мені дуже подобається, що це авторки з різних країн, і взагалі вже немає от такої, скажімо, градації або те, що алгоритм тобі підсовує переважно те, якою мовою ти дивишся контент. Ну, в Інстаграмі так було, в Тіктоці цього немає зараз, тому що я думаю, що у мене зараз, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят англомовна і україномовна стрічка. Ось, не стрічка, а, ну, стрічка, так.
Тому, мабуть, віддавати тут я хотіла би теж орієнтовно ці ж речі. Подивимось, як воно вийде, і думаю, зараз вже я точно готова. Ем, зараз формую такий невеличкий план того, як це буде, але не хочу сильно запарюватися над відео, і це все одно з повагою до глядачів, але ем, іноді зайва запара просто заважає тобі почати, і постійно ти знаходиш, що ще можна зробити краще. Найважливіший момент, я думаю, який варто для себе виділити, що краще завжди можна зробити в процесі. Тому е, починати одразу з чогось, що тебе на сто відсотків задовільнить, ну це майже неможливо. Звісно, не знаю, якщо ти прям дуже класно підготувався і ти вже е, перед камерою не перший час, то можливо так. Але мій зараз шлях інший, я його приймаю і готова починати ось так. Щоб тут одразу було вже щось цікаве, поділюсь, розповім, що нещодавно, точніше ось буквально сьогодні, у мене один місяць з дня моїх двох операцій, які у мене були, це естетичні операції. Перша – це ринопластика, а друга – це геніопластика, це пластика підборіддя, направлена на те, що підборіддя трошечки зсувається вниз і трошечки отак виходить вперед. Це відбувається взагалі, кому це показано, людям, у яких переважно може бути дистальний прикус або інший тип неправильного прикусу, у мене саме дистальний. І це для таких ситуацій, коли немає функціональних якихось проблем з жуванням, просто з тим, як ти спиш, бруксизм або болі в суглобах, або, не знаю, якийсь, якесь лускання в суглобі і так далі. У мене нічого такого немає. Мене цікавила саме естетична складова цього, тому що частково мій прикус компенсований тим, що у мене встановлені практично на всі зуби, мені здається, тільки на два чи на три їх немає, але встановлені керамічні коронки та вініри. Це радикальна міра, але у мене це було виправдано, можливо, я якось потім про це розповім. Ось. І ці дві операції, вони дійсно... Це дуже цікава тема, на мою думку, тому що тут можна багато дискутувати. Хтось, мабуть, чує про це, коли так зі сторони. Ну, ясно, що є категорія людей, які думають, що це, ну, дах трошки підтікає у людини, і вона пішла ось на такі речі. Тим паче, що, ну, це достатньо складно і це достатньо дорого, хоча відносно, все відносно, тому що в Україні це е, є, звісно, і дешевші варіанти в Туреччині, але я вирішила це не робити, я робила все в Україні. Ось, тому хтось може подумати, що це прям дуже дивна поведінка, але те, про що я зараз трошки от думаю, рефлексую, і нещодавно зустрічала знову ж таки таку цитату, в Тіктоці від однієї дівчинки, що іноді дійсно пластична хірургія може допомогти тобі краще, ніж терапевт. І можна, звісно, ходити і практикувати різні методи до різних типів терапевтів, і в ка пе те, і, можливо, якась, не знаю, гіпнотерапія, для того, щоб прийняти себе, прийняти всі свої недоліки і все одно йти от далі, бути з ними. Скоріше за все, це свідчить дійсно про певну силу характеру і силу цієї проведеної роботи, її ефективність. Якщо людина разом з спеціалістом, психологом, вони досягли цієї історії, що людина є в повному прийнятті і не треба було нічого робити, але моя ситуація інша, і я розповім, як я себе почуваю детальніше психологічно після цього. Спойлер, дуже добре, набагато краще, ніж до. Моя реабілітація ще триває, у мене ще присутній частково набряк на обличчі, а на носі він взагалі буде ще довше. Після геніопластики орієнтовно всі набряки мають зійти приблизно місяці через два. Хтось так каже, що орієнтовно шість-вісім тижнів. Набряк цей розповсюджується і от як ось тут, безпосередньо на самому кінчику підборіддя, так і ось тут збоку по сторонам. Але я нормально, смиренно цього чекаю, я була до цього готова, я дуже багато почитала на Reddit перед цим, як у кого триває відновлення. До речі, загалом Reddit зараз ще у нас в Україні не дуже популярний ресурс, але я дуже раджу, якщо перед вами стоїть якась, ну, насправді вже практично, мабуть, будь-яка задача, проблема, у вас щось є, якісь завтики в тому, як це вирішити, або ви за щось переживаєте, дуже багато готових рішень, досвіду людей описано на Reddit, тому дуже раджу, якщо для вас це актуально. Стосовно ринопластики, можливо, зараз хтось із моїх знайомих дивиться це відео і не дуже розуміє, що змінилося, тому що у мене не було яскраво вираженої горбинки, мій кінчик був таким, що мене не влаштовував, але не можна сказати, що також він був прям, ну, яскраво таким, який викликає бажання його відкоригувати, тому що загалом мені дуже подобається в Тіктоці, я супер за тренд, який я зараз бачу з різними типами носиків у дівчат, які кажуть про те, що вони абсолютно його приймають, не хочуть міняти. Я дивилася з різних сторін на свою ситуацію, все ж таки надала перевагу тому, щоб це відредагувати, відкоригувати. Ось, і проханням у мене до мого хірурга було таке, що я хочу, звісно, лишитися собою, я не хочу сильних змін. Ось, тому е, горбинки вираженої у мене також не було, і зараз от те, що є, це просто, на мою думку, така трошки вдосконалена версія того, що було. Але все одно я додаю фото і відео, і можна подивитися все одно, що зміни вони помітні. Незважаючи на те, що зараз ще присутній набряк, я дуже задоволена. Я точно можу сказати, що я почуваю себе впевненіше, я більше подобаюсь собі, коли я дивлюся на себе кожен день, і це для мене є першочергово важливим, тому що у мене не було мети, що я хочу це робити виключно для того, щоб там, я не знаю, це абсолютно ок, це бонус, і це класно, що це є, що, ну, я маю на увазі, як я виглядаю на відео або на фото, Ось, це, звісно, теж важливо, але перш за все для мене класно те, що я бачу зараз кожен день. І я абсолютно цьому рада. Я дуже рада, що у мене є така можливість, тому що я з задоволенням би зробила це ще раніше, ну, але, на жаль, до повномасштабного можна було це зробити, наприклад, у двадцятому, двадцять першому році, але тоді був ковід, і потім постковід, черги і так далі, потім почалось повномасштабне вторгнення. Ось, але загально я дуже рада за дівчат, які роблять це зараз двадцять один, двадцять два. Це дуже класно, що ось вже на такому ранньому етапі вони позбавляються від того, що їх турбує, від своїх комплексів, і можуть вже далі бути задоволеними тим, як вони будуть виглядати оцей вік в їх двадцять. Тому це дуже класно. Я розумію, що все складалось, склад, склалось для мене так, як і мало скластись, ось, але дійсно рада за тих, хто може дозволити собі зробити це раніше. І хочу все одно тут зазначити, що я е, пишаюсь, надихаюсь і дійсно в захваті від дівчат, які обирають не робити це, які приймають себе і задоволені тим, як вони виглядають, от тим, як є, просто доглядають за собою, просто ведуть більш-менш, можливо, здоровий спосіб життя і від цього кайфують, і їм так добре. Я за, просто саме по моїм естетичним вподобанням мені важко було прийняти, що мені точно так ок, і тому я вирішила зробити це. Я трошки переживала, що після, можливо, я стикнуся з певною кризою ідентичності, тому що я про таке читала. Особливо цей момент, коли відбувається цей день зняття гіпсу, і багатьом дівчатам ще не подобається результат. І це дійсно, ти перебуваєш в таких думках. У мене такого не було, до речі. В більшості випадків дівчата казали, що, скоріше за все, ви будете шкодувати, ви будете дивитися на ніс і думати, навіщо я це зробила і так далі. У мене такого не було. Не знаю чому, можливо, через те, що хірург дуже добре постарався, а можливо, ну, це само собою теж ясно. Але, можливо, все ж таки, не знаю, я настільки цього хотіла і чекала, і незважаючи на те, що це, що це ще не фінал, ем, я зараз заходжу в зону, фазу е, такого суттєвого набряку, тому що в, після першого місяця до третього, орієнтовно так, починає наростати м'яка тканина. Це тканина, яка є сполучником між тим, там, де був оцей е, процес остеотомія, перелам, і там, де кістки складали в нову форму, це такий сполучник між шкірою та оцією новою формою кісток, тому там може бути набряк і, знову ж таки, наростання цієї, цієї тканини.
Я дуже сподіваюся, що мене обмине, омине фіброз, але це може бути, і це вже окрема історія. Це кортикостероїдна терапія. Ось, і я сподіваюся, що цього не буде. Кожна дівчинка сподівається, але подивимось. Загалом, для тих, хто ще думає, приймає рішення, скажу так коротко, що найважливіше тут, можливо, я як кеп зараз, я розумію, але обрати правильно свого лікаря. Я була на п'яти консультаціях, і обрати не тільки по портфоліо, не тільки по роботам, який лікар презентує в Інстаграм. Особливо переважно це, звісно, конвенційно привабливі жінки, які виглядають загалом добре, і часто це дуже хороший початково цей е, вихідний, скажімо, ніс. Е, не знаю, як швидко зараз перекласти це. Ось, тому е, обирати важливо і в тому числі на, базуючись на своїх відчуттях, довіри, відчуття, розуміння професіоналізму, як лікар комунікує, як він відповідає, що він, що він пропонує. Ну і детальніше про це поговорю в окремому відео. Також зараз я в процесі схуднення. Я дівчинка не скінні загалом по своїй фігурі, мені властиво і набирати, і скидати. Ось, тому зараз я йду до своєї мети, яку я собі поставила, і про це я думаю, що, мабуть, теж буду розповідати, тому що це і про харчування, і про звички, і про спосіб життя. Це дійсно дуже цікаво, і це тема не просто цікава, але вона частково і болісна для мене, тому що, звісно, схуднути мені хотілося не раз, але до тієї точки, якої треба, прям щоб від та до я доходила лише раз, щоб це дійсно були дуже суттєві зміни на п'ятнадцять кілограмів. Це було давно, але я все одно пам'ятаю, як я пройшла цей шлях. Зараз іду його трошки інакше, в іншому темпі, але все одно, на щастя, іду. І для мене дуже важливим чинником тут є підтримка зі сторони і партнерство. От зараз це є з моєю близькою подружкою, з якою ми робимо це разом. Дійсно, це дуже вирішує, підтримка має сенс, і сподіваюся, якщо ви теж зараз це проходите, можете задавати питання, або можна якось це обговорювати. Коротше, якщо ця підтримка, підтримка потрібна, то я готова, і для мене це дійсно просто один з, мабуть, вирішальних факторів. Я вважаю загалом себе з людиною, яка має досить таку стійку внутрішню опору в собі, принаймні до повномасштабного так було, потім стало загалом з впливом різних чинників трошки інакше, але я стараюся це відновлювати. Але дійсно ця підтримка дуже-дуже багато, дуже дорого варта. І те, що, мабуть, я ще готова додати до цього інтро-відео, що тут, скоріше за все, будуть відео, які будуть націлені на підтримку для людей, які розвиваються як самозайняті професіонали. Мені дуже подобається загалом цей напрямок. Я працювала з особистими брендами. Це дуже-дуже цікаво, але є свої нюанси, я про це розповім.
Саме як бути консультантом і, можливо, ментором, який допомагає людям розвивати свої особисті бренди. Але загально тут, в такому форматі, я думаю, що я готова і мені є що сказати. Ось. Тому я буду рада, якщо вам буде цікаво, якщо ви будете лишатись тут зі мною. Я не можу вже після цього відео не закомітитись і не випустити ще. Для мене це буде, звісно, власний виклик для себе, тому що я не створюю контент регулярно, так як це було раніше до повномасштабного вторгнення, і хочу випрацювати певну дисципліну в цьому, тому що класно мати навичку робити не за натхненням, не за покликом, а просто тому, що ти закомітився, ти вже побачив в цьому певний сенс, і ти просто хочеш розвиватися, а розвиток – це про процес і вдосконалення в процесі. Тому ще раз дякую за увагу і сподіваюся до наступних зустрічей тут.